В даному відео розглянемо, як виписувати рецепти з-під плану лікування іншого лікаря на прикладі даного профіля лікаря первинки. В меню оберемо пошук пацієнта та внесемо прізвище, ім'я нашого пацієнта. Далі в карті пацієнта обираєте дії і переходите до планів лікування. Так як цей план лікування був виписаний в іншому закладі, на даному вікні він не відображається. Щоб побачити ті всі плани лікування, що є у пацієнта виписані, натискаєте «Перейти до пошуку на eHealth». На даній сторінці ви побачите всі плани лікування, які є в пацієнта створені. Ну і по прізвищу автора, тобто лікаря, який створив цей план лікування, вам вже надасть його пацієнт, вам потрібно отримати доступ до конкретного плану лікування. Обираєте «Перевірити права доступу» і отримати дозвіл на роботу з планом лікування. Цей пацієнт, карта в мене є метод аутентифікації за документами, у вас буде за SMS, і відповідно, коли пацієнт є з вами, ви отримуєте доступ, 4 цифри коду і отримуєте доступ до плану лікування. Та натискаєте «Підтвердити». Все, доступ до плану лікування отриманий. Тепер обираєте «Переглянути призначення». Та ми побачимо на сторінці призначень, що в даному плані лікування створив інший лікар. Тобто є статуси, якесь одне призначення є скасоване, одне заплановане. Нас цікавить це, що є заплановане призначення, щоб далі з ним взаємодіяти. Також на даній сторінці для деталізації, де в нас є призначення, можете натиснути «Переглянути» та побачити конкретно, який є препарат в даному призначенні. Щоб продовжити роботу, вам ще необхідно натиснути «Перевірити права доступу». Тобто і нам відкривається тоді в діях вже доступна функція «Виписати рецепт». Тепер нас перенаправляє на амбулаторні епізоди пацієнта. Тому що для того, щоб виписати цей рецепт, нам потрібно створити взаємодію або в існуючому епізоді, або якщо в нас немає існуючого епізоду, нам потрібно створити новий епізод і взаємодію, що пацієнт от нас відвідував, і відповідно на підставі вже нашого візиту ми зможемо виписати Даний рецепт із тої взаємодії на конкретний медичний запис. І обираєте "Створити новий епізод", даєте назву епізоду, тип епізоду, дата, коли пацієнт вас відвідував. Можна змінити, можна залишити. Створити та вивантажити. Тепер в створеному нами епізоді в діях обираємо "Створити взаємодію" та заповнюємо необхідні дані, які нам потрібні. Як ми внесли необхідні дані, обираєте "Зберегти" та підписуєте взаємодію. Після підписання закриваємо це модальне вікно. І тепер в діях обираєте "Виписати рецепт". Та як це в нас є виписка рецепту з призначення іншого лікаря, медичну програму ми вже тут не можемо обрати іншу. Тут автоматично підтягується та медична програма, медичний препарат, який був створений в призначенні іншим лікарем. Ви можете дозаповнити ті поля, які є виділені червоним, тобто добова доза, разова доза, де автоматично заповниться спосіб застосування. Можете додати нотатки, обрати дози одиниць, якщо вони тут є, і обрати "Створити". Після того, як ми створили рецепт, він став у статусі "Новий" та обираємо "Підписати заявку". Все, ви наклали підпис, пацієнту має прийти СМС з номером рецепту. Все, рецепт є підписаний. Усі виписані вами рецепти ви завжди зможете переглянути в меню, де є розділ "Рецепти", пошук по рецептах. Тут буде відображатися таблиця, де потрапляють всі ваші виписані рецепти. За необхідності ви можете переглянути в діях, перевірити статус та побачити, чи він є активний, чи він є погашений. Також по прізвищу пацієнта можна знайти, відфільтрувати конкретного пацієнта, який вам потрібно, щоб переглянути чи знайти його рецепт.